Так, так, так. Перший противник об'явився майже зразу. Це був скелет, якого найняли вороги, щоби давав стани під час того, як я захоплюю цей камінь. І ми не змогли забрати його на свою сторону. Заберіть кріпа заді мене, він мене стане. Дякую. Що ж, тепер цей моноліт наш. Противника зі спини ми забрали, і зараз вороги об'являться з хвилини на хвилину. Ми були готові до цього. В повітрі висіло жорстке відчуття напруженості, бо ми знали, що десь ці ублюдки сидять. Зараз вони повилазять і захочуть дати нам прикурки. Але ми все рівно були до цього готові. Вже ось-ось, з секунди на секунду вони появляться. Тихо, не розслабляйтеся. Ці слова я сказав, тому що в Діскорді вже почалося відмічання нашої перемоги, хоча вони ще навіть не знають, що впереді зараз почнеться жорсткий махач. Тому я вирішив трошки успокоїти людей, щоб вони більше були уважні до цієї битви. На таймері лишилося сімнадцять хвилин. Напевно, у противників був якийсь свій такий жорсткий план, щоб влетіти точно в цю хвилину, яку вони назначили, щоб не показуватися зразу. Можливо, у них там є ціла пачка якихось вбивць. Ну, це ми зараз дізнаємося. Було таке, так, відів. Було таке. <laughs> Тут же хлопці в Діскорді пробували якось трохи розрядити обстановку, було дуже напряжно, але все рівно треба триматися в серйозності. Ну, поки нікого нема, давайте, може, більшість біля цього встанемо і зроблю скрін на відос нашої пачки.
С- Так, так, так. Мені заплатили за це. Коли пішла мова про гроші, це малося на увазі, що люди почали підозрювати, чому ми так легко захоплюємо цей камінь, нікого поки що нема. Вони не знали, що люди, які сиділи вище цього всього, спланували це захоплення і попросили фото, доказ, що ми це зробили. Тому я почав під предлогом зібрати всіх для фотки, зробити цей скрін і відправити куди потрібно. Ні, ми тільки захопили її, тепер треба протримати. Ось ми і захопили цей камінь, тепер залишилось лише захищати його, щоб ворожий лідер не підійшов і не відібрав його на свою сторону. Він міг бути в інвізі, він міг залетіти з неба через літаючий морф і впасти, просто перебити нас всіх. Ми були готові. По факту. Нічого вони не зроблять. В Діскорді прозвучала дуже хороша теорія, що, можливо, противники дали нам це захопити, і тоді в кінці, на останні три хвилини, тому що три хвилини захоплюється цей камінь, і хто протримав його до кінця часу, івенту, той його собі забирає. Але ми сказали, що нічого в них не вийде за ці три хвилини. Як же ж ми помилялись? Очевидно, що це все входило в стратегію противника дати нам захопити цей камінь. І далі в них був якийсь супер жорсткий план, якого ми не очікували, тому що після того, як ми захопили камінь, вони знали, що ми розслабимося, і тоді вони вирішать напасти прямо в лоб. Тут чисто. Наверху. У нас має бути капелька з крилами. Була пропозиція взяти двох розвідників і відправити по телепортах, щоб подивитися, чи не збирають противники там своїх воїнів, свої пачки, вже зібрані, повні танків, дамагерів, хілів. Коли я прийшов, очевидно, вони вже сховалися в інвізі або відступили, тому що нікого я не побачив. Але вони там були.
Mm. Можна їм знов кинути цей. Ми можемо зараз кидати за Рівстон. Ми зараз цей захоплюємо Бумстоун, а можна ще Рівстоун. <laughs> Можна. Угу. Але треба попробувати, бо це по факту easy камінь. Рахуй, там нема кому битися. Наразі. Тут же наші гільдійці почали обговорювати, як би нам захопити ще якийсь камінчик, тому що це якось дуже легко йде. Але не потрібно було розслаблятися в ці моменти. Нічого собі, це респект. <laughs> Яку рекламу нашої гільдії, ти про що? На цьому моменті хтось з гільдійців сказав, що не забудьте зайти на стрім і поставити лайк. Респект цій людині. Ви, до речі, теж не забудьте поставити лайк, тому що зараз почнеться такий махач, якого ви ще ніколи не бачили. Хто тільки зайшов, як бачите, ми захоплюємо цю територію. Противники не прийшли чомусь. Не знаю чому. Ну, значить, перша, перший камінь наш, нашої гільдії, нашого альянсу буде на цьому сервері. Приємно. Як же ж цей дурник помилявся, коли сказав, що цей камінь буде легкий і ніхто не прийшов. Він ще не очікував цього величезного клинка в спину. Свапніть мене хтось на телепорті, йду познімаю з цього. З... Окей. Ні, їх, їх там не було. Я полетів у розвідку. Можливо, з воздуху було би видно, де сидять противники і яку пачку вони готують. Але, напевно, вони сиділи дуже добре в якихось великих кущах, бо я їх не побачив.
п'ять хвилин. Не знаю, чи взагалі хтось до... дивився до цього моменту, і як я розказую вам про ці воєнні хроніки <laughs> на нашому сервері. Але хотілося вам передати цей напряг, який був у воздусі, ну, у людей, які серйозно до цього відносилися, а не прийшли пофанитися. Як ми були до цього готові, навіть до останніх пару хвилин, які закінчилися так само, як і весь час, який ми там просто простояли. Ну, що ж, тут нам дадуть за цю штуку плюс п'ятдесят хіт шансу і плюс реси кожної години. Так що вітаю всіх, так. Жорстка була мокруха. О, давайте окей тоді так. Ходіть, ходіть. Все. Улибаємося і машем. Догори дивися. <clears throat> Все. Все нормально, є. Нарешті можна привітати Феніксів і Альянс захоплення. <laughs> Дякую, дякую. Це було супер хардкорно, але ми змогли.